Вітаю всіх! У мене було питання від підписника. Коли закінчиться мобілізація, припиниться мобілізація? У нас був діалог, він прекрасно розуміє, що Таро не каже коли, але період чи ще щось. В мене періоди також летять. Я не можу сказати ось коли і як. Ви знаєте, кожна людина має свої акценти, моменти, здібності. Мені з часом не везе, не дуже, воно їде. Це нормально, є похибки в часі, це нормально. Для Таро плюс-мінус 2 тижні це взагалі норма. У мене бувало і на місяць. Через місяць воно програвалось, це прекрасно для Таро взагалі. А якщо не програлось, взагалі шикарно. Особливо якесь гімно. Тепер давайте так, я беру колоду «Колесо року», вона найкраще відповідає на питання коли. І, звісно, я вам її не показую відразу, бо свої причини ви ж всі знаєте. Тепер, давайте так, коли закінчиться мобілізація в Україні? Давайте я прям спитаю прямо в лоб, коли закінчиться мобілізація в Україні? Яка випаде карта? Коли закінчиться мобілізація в Україні? Так, дивимося, що ж нам випадає? Колесо долі нам випадає, вибачте. Дивіться, по-перше, колесо долі, воно вміщає в себе 4 пори року. Всі. Що у нас на дні колоди? Шістка кубків. А знаєте, коли вона закінчиться? Реально. От реально, коли вона закінчиться? Коли ми повернемо території. Ось вам відповідь. Колесо року. Тобто доля. Коли ми відпрацюємо свою карму, долю і все інше. Кармічні події у нас це. Тепер далі. Трійка кубків. Розшифруємо трошечки. Трійка кубків. П'ятірка пентаклів. Ось вам території втрачена. Те, що втрачено. Далі місяць. Місяць. Нам треба з цим щось зробити. Далі дивимось. Трійка пентаклів. Ну, добре, дуже розбираємось, що. Королева мечів. Як, що робити? І далі сімка мечів, маніпуляції. Просто не вийде. Військово просто не вийде. Військово-політично, плюс-мінус, більше політично, тільки домовлятись. Ще давайте глянемо. Домовлятись. Закохані. Домовлятись. Королева жезлів. На рівні високому. Домовлятись. І дев'ятка кубків. Ось вам результат приємний. От домовлятись. Тобто, розумієте, по колесу року вона буде по колу, по колу, по колу, поки ми не отримаємо результат. Повернення додому, шістка кубків, території. Ось вам відповідь коли. Вона буде в тому чи іншому вигляді.
Дати, вибачте, це не до мене. Я думаю, що це буде роками. Ну, як ротації якісь трошечки підмінити одних, інших, знаєте, як більше-менше. Давайте спитаємо так. Коли буде зменшення мобілізаційного тиску на людей? Коли буде зменшення мобілізаційного тиску на людей? Давайте глянемо. Шістка кубків. Коли? Мені йде весна. Весна. Далі, туз пентаклів на дні колоди. Знову території. Так, давайте питання в режимі так або ні. Це буде 2026 рік. Весна ця. Королева мечів. Ну, не визначено ще. Я далі не лізу. Партнери ще вимагатимуть щось від нас. Європа та ж сама. Ось вам. Мені здається, що там буде просто заміна одних на інших в іншому режимі. Угу. Дивіться як. І дивіться. Ну, якби так, вже буде інший режим просто і заміна. Хто б що не казав, любі мої, я розумію, багато вкидів інформаційних. Воювати 3 роки Україна не може, ви знаєте, цей розклад на виплату попав. Ми, ну, все. У нас залишилось трохи часу. Що б то не казав. Ось так. Ну, цікавий розклад.